Вітаємо вас! Сьогодні ми знаходимося в лікарні швидкої допомоги і відпрацьовуємо тренінг надання невідкладної допомоги травмованому пацієнту в ургентній ситуації. І в цьому нам допоможе практичний тренінг. Спочатку ми будемо працювати в залі, а потім піднімемося у відділення. Адже професійна підготовка медичних працівників потребує застосування інтерактивних методів навчання. Особливо важливими є практичні тренінги. Я долучаюсь до їх проведення. На початку тренінгу налаштовуємося на доброзичливий лад, співпрацю і взаємопідтримку. Комфортні умови навчання викликають у студента відчуття значущості, успішності, захищеності, інтелектуальної спроможності. Застосовуємо ситуаційний аналіз. Ми обговорюємо реальні ситуації, визначаємо ключові проблеми, формуємо ідеї їх розв'язання. Аналізуємо досвід студентів з приводу даної проблеми і підвищуємо пізнавальний інтерес до піднятої теми. Під час практичного тренінгу учасники діляться досвідом, що було корисним, а що допомагало ефективно працювати, а що заважало.
Інтенсивна практична підготовка на базі лікарні швидкої медичної допомоги, а також в тренажерних залах коледжу дала можливість студентам проявити себе в міському конкурсі практичної майстерності «Кращий за фахом». Студенти доводять, що готові до професійної діяльності в реальних умовах. Співпраця медичного коледжу із закладами охорони здоров'я забезпечує якісну підготовку медичних працівників.